Я вперше зриваю голос на одному з найбільших стайонів світу на матчі Мадридського реалу проти Манчестер-Сіті в лізі чемпіонів. На протязі останнього місця я живу в Європі і 10 грудня я був в самому епіцентрі матчу в Мадриді з 80 тисячами людей біля найкращих футболістів світу. Взаємодія з фанатами клубів. Їжа на самому Бернабеу. Ціни на всі послуги в цьому тріпі та вся атмосфера і емоції ліги чемпіонів від першого обличчя. У мене немає слов. немає слов, це безумно. Та почнемо його з початку того дня, прямо з Валенсії. Мадрид, хало, Мадрід, хало, Мадрід. по улице, по площади, по центру Валенсии. И нас ожидает просто 80 тысяч фанатов на трибунах. Невероятные перформанс, крики, вас, игра футболистов лучших в лучших мире. И от этого всего нас отделяет буквально... Сколько? 12 часов. И с особым предвкушением мы направляемся с вокзала Валенсии до Мадриду, в якому я уже провел три эмоции дни в листопаде. И побачив Бернабеу впервые в своем жизни. Сантьяго Бернабеу. Oh. Друзья, Сантьяго Бернабеу, блядь. Масштабно, да? Кожа награду на дві. И тут я еще не знаю, что мне не нужно будет это представлять. Я покупаю билет на Сантьяго Бернабелу. Тихо. Сколько, блять? 245? <плес> что это за х... Мы едем на Сантьяго, мать его, друзья. А -а -а -а. Оху, мать. Ах ты ёб твою мать, Мадрид, ты дождливый, ох скотина. Welcome to Santiago Bernabeu Stadium. Так, друзья, дальше мы будем направляться в центр города, чтобы походить, повайбовать. Но учитывая погоду, конечно, непонятно как мы сейчас будем там ходить, вайбовать. Как будто в апартаменты залететь и ждать вечера. Ну что за люди? ха ха Calm down, man! Calm down! Макси, <laughs> Макси, yeah. Направляемся в центр места, и снова проезжаем Бернабеу, возле которого за 9 часов до матча было спокойно. на самом деле то, когда я увидел две недели назад, это абсолютно вот чисто что-то знаете такое футуризм индустриальный, industrial style и футуризм style как like, то насколько сильно заморочились в рамках визуальной, визуальной составляющей этого стадиона, но он выглядит так, как ни один в мире. Ты его ни с чем не перепутаешь, и То що поле складывается, оно прячется под под землю. Это очень сильно безумно, безумно просто наворочено. Вот технологии, вот куда двигается все. Та це вже друга реакция на візуал а вот внутряночка стадіона це зовсім інші емоції, які будуть далі відео.

хорошо, изгуй. Это очень красиво, но очень неудобно. Честно, брат, я вижу, как, они на меня смотрят, мне кажется, будет очень хорошо, если мне бесплатно сделают обед. Какой это процент? Нулевой, оплачиваем перекус и направление по центру Мадрида. Нам нужен движ, Мадрид, дай нам движ. До матча 8 годин, и враховывающий погоду в центре место довольно спокойно. Ух ты, ёма, тут всякие брелочки есть, он. Бля, какой видончик, этот. пиздец. Это Главный прикол, мы уже ходим сколько, сколько мы в Валенсии были, вроде, я ни одного человека с камеры не вижу. В чем прикол? Почему ну так? Ну как это возможно, что за две недели я не увидел ни одного блогера? Ни одного, ладно, не блогера, просто человека, который сейчас снимал. Так что здесь, да, вайп такой сейчас. Ну вот, и когда плохая погода, мадрицы, они такие. Когда им бы дать бы тренировку от а Мукова Морозюка, он бы чуть бы разогнал кровь в жилах, на, ну, понимаете или нет? После 20 х приблизно мы находим плейт с Мы фанатами. Да, на готовность, на готовность, все на готовность. Конечно, пивко уже пошло. Раз, два, три, четыре, пять. Ну сейчас просто подраться с фанатами майн просто Прям здесь, чтобы потасовочка ваша, сюда полиция как приехала на всех. Файнал Чемпіонату Башки. Фанати Мансіті на кожному шагу. Хамач. Is it 15? 15 лук? No, 500. No, no. 15. Okay, for my. 10 euro. No. We just we just сказали, ти його ти бачиш, він мене прямо накидує. For my baby, bro. For my Це буде мінімальний котак з фратами матчу в відлічі від подальшого розвідку по дит цього відео. О, теперіна, біжня, біжня, біжня. А теперь начинай по А мы протестировали нові іспанські закусочки. понеслась. Направляемся в апартаменты в самих хвилинах від Сантьяго Бернабел. Та ну человек, как себе домой просто. <плес> Ещё еще можно двоих девочек здесь слышать. Так, ребята, кто после матча вам Реал Мадрид залетает и к нам, девчонки? Две кровати, двух спальня. Раз. Раз, два. Так, да, кофемашина. Окей, okay, есть окей. Okay. Также у нас есть холодильник в холодильнике. Пустота и только. Эвен. Сажитесь с В этом вся суть. Тушай, а, тушай. А, еще, кстати, кондиционер есть, ничего себе. Кондиционер, телевизор на базе тоже. Ванна находится отдельно. Автоматически. Давай. Ух ты, ёб твою мать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзья, это слезы. Да ты что гонишь? Сайт, ты доволен? Ну, хороший, наверное. Время есть, чтобы перезагрузиться, и мы направляемся на главное событие, на индивидуальное слово этого года, грубо говоря, на моем канале. Сантьяго Барнабелл. Мы до него дошли. До него остается буквально чуть-чуть. И после навыка и лайп паузы в 6.30 вечера мы приезжаем на стадион. Вот она. Мечта любого пацана. Ах, уже в огнях. Уже в цветах. Та ти що. Oh. По самій дорозі ми зустріли багато прилавки з атрибутикою команд і проблема в тому, uh, що, к сожалению, я не являюсь блять, не Реала, ні, реал, ні Манчестер Сіті, я в принципі, не стрелю футбол, понимаєте. Була мисль одеть Ємаля футболочку, зробити перформанс, но я понял, что я не хочу з першого свого матчу уйти на європейському стадіоні, уйти з набитим еб. І ми підходимо до Бернабеу, де за 2,5 години до матчу було на здивування дуже спокійно. Не буду грати. Очень сильно let's go, man. Uh -huh. Let's go, let's go, go. What are you I'm from Ukraine, man. Hello, Madrid! Easy answer, easy answer, easy answer. And then we talked to fans of the club. What's your name? My name is Isa. Where are you working? I'm a civil engineer. Oh, oh, it's so interesting. My name is Ivan. Zidane, Zidane, you are like Zidane, yeah? <laughs> Iban, Iban, Iban. Ivan, Ivan, Ivan. Ivan! I'm from Barcelona. My friend Fran is a citizen reporter. Barcelona, too. Barcelona, too. My name is Bayram. What? Bayram. Bayram, Bayram. Where are you from? I'm from Kosovo. Yaniv. I'm from Israel. Right. Yeah, and I came to see the match with my father. Yeah, this yeah. is my Ex father. This is my son. these uh, people, I don't have a problem. This uh, match is different. It's Champions League. The Champions League is another yeah, tournament. Another team. game. Our, our DNA. Yeah. Our city will win. Yeah, yeah. Of course. Of course. It's go not going to be easy, but I think so. What do you think, bro, about I, Manchester City I think today? Uh, this play is going to be. <laughs> not Manchester City. Kino. He's no Manchester City fan. He's Madrid Madrid, wow. uh, what, what maybe? What's your favorite player is in, Ma in Madrid? Madrid, Valverde. Valverde, oh, he's so crazy. Players, Dani Carvajal, Frank Garcia, Alvaro Carreras, Asensio. Vinicius. Vinicius. Yeah, he's our boy. What's your favorite Ukrainian player right now? Yeah. I know Mudri. The best player of, of history is Shevchenko. Zinchenko, Zinchenko. Zinchenko was a good player, but mm -hmm. he didn't get enough time, but of course I love London. London? Yes, he deserves more. Thank you. О, ва, сауд. Ферст експірієнс такого спілкування на європейському стадіоні пройдений, а до матчу менше двох годин. Біля стадіону знову таки атрибутика, нові персонажі, і дуже і дуже багато охорони. Нормальна охорона, друзі. Це от приблизно, така ж ситуація на Облоні, коли йде дзвоночок від того що муха стадіону. то муха возить стадіона. приблизно те саме. Да? На матчі буде присутні сімдесят тисяч людей. І це приблизно в 15 Тразив, больше, чем на матче Динамо Шахтер. Я на самом деле как будто мало болельщиков, да? Типа, я думал, тут вообще не протеснешься, знаешь, сколько будет. Друзья, не такое большое количество для прикура, знаете, это На самом деле мы даже не знаем, какой хрена тут стою лично, потому что я не понимаю, с какой стороны будут лежать походу здесь. На конях, на конях, на конях. Полиция на конях в работе. Мы учитывали автобусы команды больше одного часа 7 -15, 7 -25. 7 -25 на этом месте. 7.15, товарищи. 7.25, 7.25 на часах. Я как я устал сосаждать. Терпение. 7.31 их нет. 7 -301.

It's good, man. Mm. Абсолютно шикарно, вообще. That's crazy, that's so massive. I raise this from 10, from 10, I raise this from 9, 9 from 10. Это есть. И той самый момент, в который вы чекали все видео, а я приблизно роки в 15, мы с величезной килькостью фанатів шукаємо вхід на Сантьяго Дернабелла. Так, вот тут, вот. здесь ребята тоже работают. Боже, разгоняют, разгоняют негодяев. Все, ребятки, я прошел. Оста оставил Саню сзади. Бля, на самом деле, очень легко провел, коронка всего. Сейчас вот покажу тоже, как меня проверяют. Возможно, сейчас меня нахер пошлют, скажут да? Mm -hmm. I have only power banks, power banks, microphone, yeah. меня yeah, ничего не взял, он так, если иллюзия обманных смотрел, то он значит, что украл, друзья. Я думаю, что нет. Так, 84, 86, 88. И далее перейдем по эскалатору на самый дах стадиона. Ведь чутья предвкушения и волнения. Приближаемся, чувачки. За устание 15 дней, проехавшие 2700 километров за ангиную та температуру. Какое количество времени, сколько роликов. Я никогда не выбрался на европейский стадион. Побывавший в трех краинах, финально мы на одном из наибольших стадионе с Не забудь подписаться на этот канал сейчас, потому что это только старт. Сантьяго Барнабао. Мой гейт буквально здесь. 88. Мы поднялись. 616. Я не буду смотреть, я не буду смотреть. Я не увидел, я не увидел, я не увидел. Я не увидел. Поэтому, ребят, мы движемся только вот вперед. Мы вижу вот цель, пожалуйста. пожалуйста. Снимаю на обычный iPhone 10. Звук это вот. Раз, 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 раз. Я не смотрю налево, блядь. Он слева. Наверное, шестьсот 616. Дальше будет еще дальше, дальше больше. Дальше будет. Дальше будет еще больше. Вот моя. Бля, сейчас с ума сойду, когда И дальше будет просто еще больше. А новая эра на моем канале. И дальше. Всему свое время просто. И новый шаг он требует реального времени. И он уже, возможно, случится, и я уверен в этом. То есть очень сильно не что очень чуть-чуть осталось. Мечты ну, цели, они должны быть главными в вашем жизни. И они именно являются двигателем прогресса. Они являются двигателем тебя так сорваться в 37,7 с температурой 37,7 похерячить просто в другую сторону. Это вот что такое цель. Это что такое целеустрительность. Боже, yeah. спасибо, я сейчас просто я снимаю видео. Боже, спасибо за то, что я в 20-м. Я думаю, що це там про футболу. найбільш емоційна реакція на моєму каналі. Я не без проблем знаходжу своє місце на секторі. Я не знаю, де моє місце 18. Я зараз з ума сойду. Не знаю, це не її, представляєте? Це мать його не її. Почнемо цю возню, товариші. Почнемо. і матч починається. Біля мене два фанати Реала. О, ти маєш фуд, брат. Я не маю фуд. Як багато років? 19, 19. 19? Я 22. Добре зустрічати, мене. Добре зустрічати. Добре зустрічати, мене. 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 Та трибуни починають давити на суддю. Hey, let's go, let's go, Я вже пав Мадрида, друзі, я Ні пеналтів, бро, ну пеналтів. Та це штрафний удар, який пройшов доволі близько. Він був збитий, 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 збитий. Та далі Медельський Реал шикарно організовує свою контр-атаку з передачами в вільній зоні. Контр-адреса дуже перфектна. Стал клир, стал клир, Куба, стал клир, Кролс. Майнсіті в більшості часу володіє м'ячем і ось так виходить з оборони. Черський обігрує Рюді, але Джудік на пастраховочки. Барнабеу забіт до тла, ребят, очень мало місць, видно на самом деле, безумно забіт сам стадіон. очень сильно много людей, є реально 80 кейсів з ним, абсолютно. І до речі, Ікер зі своїм другом взяли їжу з собою на Барнабеу на заміточку. Можна було взяти я нічого не взяли, ребят, не перший раз поїдете теж. Сіті продовжував контроль м'яча, в своєму стилі, навіть збереженнях обігрує захисників. Вот дрибл, не? О, мага, дякую, це так далі тисне Сіті та створив два небезпечні моменти, а трибуни постійно і постійно гонять команду вперед. О, май гаш, ти все лад. Гоп! Гоп! Гоп!

Мадрид попереду 1-0, але продовжує свої моменти. Доку на сумасшедшій різкості та кутовий від світі. Білінгів вже не дограє з гравцем і. Дякую за алассимо. Дякую за лас. It was, it was, it was. No, no, it was. The referee designates a penalty for front Madrid and all the attention to the stadium. Oh, it's penalty, and now all the stadium will also loud, loud to that press. I wanna hear that. Let's go, let's go, let's go, let's I wanna hear that. Bro, how, how you can score like this in this situation? Та Ерін Холланд забуває навіть під таким тиском: я не чув нічого голоснішого, ніж свист Після Цього гола команди почали грати більш жорсткіше, і тиск на самому суддю був такий же, як і на Холанда, приблизно так. Друзі, перший тайм у нас закончено. Дуже багато шибок на самом деле у суді. дуже сильно реально в сторону майсіті. Моментів чесно, із себе. У мене немає слов. Поки що у мене просто немає слов. Це Там яке буде продовжуватись наступні 45 хвилин на Бернабеу. Далі в цьому відео ще раз перевіряй кнопку підписки на цей канал, щоб бачити унікальний, якісний, емоційний футбольний контент. На ютубі і наступне відео з Європи. Вже дуже скоро. Інформація завжди є в моєму телеграмі. З приводу нових відео підписуйся. А в персонал доглядає за полем. А Ікер дає придікши на тайну нерва. Чугосент за скоруфа вилбі світу січу повінераке. Водоюсин.

you Виріс виніт візіту стата сайту стати сату токіпмові форварлес голесвай юстаю атілесламдрікламудрісоікір веде тотальнішу базу анарнабеу всі в очікувані гострих атак вітралу, які почали грати вубол дуже дивно, і це не подобалось фанатам. Вот фак, вот висплеєс дукулек он засвокін вокранбіч лайк ем випі озеозисмач Емвипіванханіперсе мадридський реал продовжував нібито не спішити і на це отримував відразу реакції трибуни. он занят сюда, очень сильно поддерживал Реал в начале. Как же ей сейчас грустно, просто посмотрите, как она выглядит вообще жестко, раздавлено, Насколько есть люди живут футболом, ребят, насколько же сильно. Эмоции прут у людей, они вообще не в телефонах, вовлечены максимальной игрой. Это настолько чувствуется, короче. Счет остается 2 1 только сама матч еще 20 минут целых, это очень много на самом деле. Реал сам не похож на себя буквально, честное слово. То есть он особо даже как будто бы не пыхтит, нету искр. Мне непонятно данная ситуация, вот ребята могу говорят то же самое абсолютно.

Good. good dribble. Good dribble. Good dribble. Nice. Good dribble. Good. Good. Yeah, yeah, good. good. Let's go, bro. Let's go. Please go. Oh, it's so close. Go, go, go. The no, referee is not. No, he's not gonna. He's not gonna. He's, he's, he's animal, like animal. Lost minute. It's the last minute, actually. Let's find that moment. Find the moment. Good. That's crazy. That's crazy. Coming from uh difficult times, so we got some injuries. Not a good moment for us, but we always believe. Shaman is our our DNA. Разачаровання. Саме це читалось на обличчях фанатів Реала, які на протязі всього матчу до кінця нали свою команду вперед. А я же в свою чергу пережив по-справжньому одні з найкращих емоцій в своєму житті. Моменти, які потім неможливо відтворити, і вони залишаються з тобою до кінця твоїх днів, як і те, що ви побачите в великому 30-дневному влогу життя з Європи. Друзі тільки только начала буде ще бачи.